Доброго дня, шановні друзі! За що люблю Іспанію? За таку прекрасну зиму. Ви на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні ми пропонуємо вам оглянути один дуже класний варіант. Це квартира на останньому поверсі. Вартість об'єкту 89 900 євро. Вона має дві спальні, один санузел. Рік побудови будинку 1998. Квартира має дуже класний вид на море та гори. Розташувалася вона звідси, а це у нас центральний пляж міста, пляж Дель Кура, буквально 650 метрів. Зараз я пропоную вам пройтись і оглянути даний варіант. Що ж, шановні друзі, ми пройшли з цих 650 метрів, знаходимося в зоні Абанерас. Це один з найпопулярніших районів міста. Будинок знаходиться за моєю спиною. Це у нас останній поверх, рік побудови 1998. Декілька слов стосовно інфраструктури. Центральна автобусна станція 400 метрів, там же поряд великий продовольчий гіпермаркет Меркадона. Все, в принципі, в шаговій доступності. А зараз я пропоную вам піднятися на останній поверх та оглянути цей варіант. Що ж, ми піднялися на п'ятий останній поверх. Дивимося пентхаус вартістю 89 900 євро. Жила площа 52 квадратних метри, плюс тераса майже 10 квадратних метрів. Мені подобається планування цієї квартири, нема прохідних кімнат, всі окремі. Зараз пропоную оглянути першу спальну кімнату. Це у нас основна спальна кімната. Як ви бачите, тут є двоспальне ліжко, вбудована шафа купе. З мінусів даного об'єкту можна сказати, що вікна виходять в внутрішнє патіо інтер'єр. Але для тих, хто вже пожив в Іспанії і знає, то патіо інтер'єр має одну перевагу. Вікна, які виходять на дорогу, там в кімнатах буде більше шуму. Тут шуму буде менше. Далі по плануванню у нас друга спальна кімната, вона менших розмірів, але там розташувалося два невеличких ліжка, також є шафа. Це в нас ванна кімната, де розташувалась повноцінна ванна, також є біде, унітаз та умивальник.
Далі у нас кухня. Кухня, як ви бачите, невеличких розмірів. Тут не вистачає духовки, також холодильник помістили в гостинну кімнату. Але тут у нас є пральна машинка, столешня з натурального каменю. Також ви можете при бажанні демонтувати цю стінку, збільшити площу кухні і об'єднати її з салоном. Ось так виглядає салон. Він не маленьких розмірів. Тут вмістилося аж два дивани. Це у нас обідня зона. Тут у нас є навіть відеомагнітофон та встановлений кондиціонер. А зараз я пропоную оглянути терасу. Ось так виглядає тераса, приблизно 10 квадратних метрів площею. Хочу вам сказати, звідси відкривається класний вид на море та місто Торрев'єха. Якщо ми повернемо голову в іншу сторону, то буде видно гори та Розове озеро. І ще дуже класний факт, то що зверху нема сусідів, тільки небо над головою. Шановні друзі, ми подивилися з вами Атіко, пентхаус, останній поверх, квартира з двома спальнями, одним санузлом. Вартість об'єкта 89 900 євро. Загальна площа 57 квадратних метрів та тераса 10 квадратних метрів, з якої відкривається прекрасний вид на море та гори і солене озеро міста Торрев'єхи. Рік побудови 1998. Що стосується розходів на утримання, комунідат один раз в рік оплачується, вартість його 177 євро. Щорічний податок ІБІ 250 євро. Якщо вас зацікавив цей варіант і ви хочете дізнатися, як його можна купити, то ви можете зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, я буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій класній сонячній країні. З вами була компанія «Alegria» та я, менеджер з продажу Денис Курбатов. «Alegria». Будуємо вашу мрію.